Так, всім здорово. Заказав я трошки оновочок. Небагато. Всі знають цю контору, не будемо палити. Так, флюс взяв на пробу Ама Йоє. Не помню який. Камера не фокусується. М53, тримач плат. Кстати, самий дешевий, мені дуже понравився. Тут є фіксатори. Фіксатори гайки. Фіксатори болта. Коротше, і під мікросхеми щось є. Так, це все в сторону. Тут ще з Аліекспреса прийшли. Прийшла викруточка. Прям задумка китайців мені понравилася. Типа даже крутить за такі гроші 60 гривень, це зовсім нічого. Ну і зарядочка на 1 ампер, буває, десь пригодиться, якійсь бабушці віддам. Віддаю я таке за 50 гривень. Так що якось так. Не густо, але й за це спасибо.